Привіт, Арнольде. Ей, друже, що сталося? Ти запросив дівчину в гості, і вона не пручалась? Зметикував, як будеш її розважати. Йой, я б скористався доставкою на твоєму місці. Арнольде, то ти будеш робити пиріг з молоком, яйцями, куркою, рибою, пшеницею, соєю, горіхами та креветками? Така собі ідея. Це 8 найбільших алергенів, на яких припадає 90% алергій. Насправді алергія знижує ризик раку, оскільки алергічні реакції стимулюють імунну систему. Наприклад, ризик раку підшлункової залози знижується на 57%. Отже, ти зможеш чхати десь на 20 років довше. Однією з найрідкісніших алергій є алергія на воду. Офіційно зареєстровано лише 50 випадків. Коли вода контактує зі шкірою, на ній утворюються пухирі. До речі, не тільки вода, слина і піт також викликають реакцію. Шкода, але принаймні ці люди все одно можуть пити. Щороку від алергії помирають 200 тисяч людей. Це 24 людини за день. По одній щогодини. Ось така алергічна рулетка. Поки що ніхто не вмирає, але, Арнольде, на твоєму місці я б не їв арахіс. Не хвилюйся, Арні, з нею все буде гаразд після кількох ін'єкцій. Ти засмучений, бо твоє романтичне побачення накрилося через напад алергії. Нічого страшного, могло б бути і гірше. Є теорія, що у Наполеона Бонапарта стався напад алергії під час битви під Ватерлоо. І це могло завадити французам виграти бій. Арні, друзяко, ти впевнений, що це хороша ідея приперти квіти дівчині з алергією? Це один з найпоширеніших алергенів, а у цієї дівчини, здається, алергія на все. Чи ти думаєш, що вдача на твоєму боці? Так, вдача на твоєму боці. Погана вдача.